Сподіваюся, мені дістануться наплічники Страйфа.
Так, ти вже стільки чекаєш.
Я знаю.
Так. Гей, а ось і він.
Привіт, як справи?
Гаразд, чудово, у нас повна команда. Добре. Отже, план, танк, так? Алан, Адам, нанесення ушкодження, Брід, зцілення. Чудово. Привіт, народ.
О, привіт, чувак.
Я не бачила тебе в мережі.
Ви в темнокам'яні печери? Так.
Так, ми саме збиралися йти.
Чудово, я з вами.
Вибач, чувак, ти не можеш приєднатися.
А, чому ні?
Ну, у нас вже є команда.
Нічого, я приєднаюся до групи.
Ні-ні. Ні-ні, ні, вибач, ти не можеш приєднатися до групи.
Ти про що?
У нас максимальна кількість.
Тобто максимальна, я просто приєднаюся до групи.
Ні, Роване, ти не можеш приєднатися до групи. Вона повна. Народ, я не проти вийти, якщо Рован хоче. Ні, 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 Алане, все гаразд, ти не мусиш.
Все добре, ми можемо піти всі разом.
Боже, я ніби з дворічною дитиною розмовляю. Роване, група повна, ти не можеш приєднатися.
Бене, ти битимешся з п'ятиголовим демоном. Тобі знадобиться уся можлива допомога.
Правильно, саме тому у нас вже є повна команда. Ти не можеш приєднатися.
Що значить не можу приєднатись, боже мій? Щоб мене? Дивись. Я в групі.
Ти не в групі, ти просто поруч з групою.
Я легко можу піти. Ми вп'ятьох будемо битися з монстрами в підземеллі разом.
Так. В п'ятьох у підземеллі, усі разом в одній групі, як за помахом чарівної палички. І в такому разі, чому б нам просто не полетіти? Пустимо лазери з очей, вб'ємо всіх монстрів. Так буде простіше, хіба ні?
Вибач, вибач, чувак, чувак. Я тебе чимось образив, бо я не розумію, чому ти поводишся як придурок.
Я не поводжуся як придурок, Роване. Просто фізично неможливо, щоб більше чотирьох людей зайшли до підземелля разом.
О, та невже, Бене?
Так, саме так, Роване.
Неможливо, так?
Так і є.
Ну, я вже не можу з тобою.
Ну, а я не можу з тобою.
Я взагалі пропоную працювати як команда. П'ятеро, п'ять людей краще, ніж чотири.
Хлопці, Алан вже проходив це підземелля.
Так, чесно, я не проти. Це не я так вирішив. Я не намагаюся підставити тебе, Роване.
Бене! Роуене!
Не чують нікого з нас. А знаєш, давай просто спробуємо, Бене.
Добре.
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 Чудово. Хлопці, чесно, я не проти. Ні-ні, ні-ні, Алане, все гаразд. Ми просто спробуємо.
Так.
Просто підемо.
Ми підемо всією групою, як команда.
Може, спрацює, хто зна.
Працюємо в команді.
Спробуємо, ходімо.
Господи.
Хіба не дивно, що усе саме так, як я і казав, Роване. Упс. Побачимось пізніше, друзяко. Я вже не можу з ним. Я намагався бути ввічливим, але.
Сука!